Перша світова війна закінчилась, але нова історія опіоїдної залежності тільки починалась. І для нас найкращим методом зрозуміти, що тоді відбувалось в плані залежності та відношення до наркотиків в Європі, буде німецька політика з приводу опіуму, морфію та наркотиків. На 1919 рік німці мали лояльне відношення до цих питань, ба більше, в деяких випадках вони толерували використання цих препаратів. Причина була проста – десятки тисяч морфіністів, ветеранів, які були залежні від морфію після Першої світової війни. Ці люди посідали важливі посади при владі. Саме тому німецька програма з приводу наркотиків сильно відрізнялась від того, що відбувалось в той час в Америці. Німеччина, яка програла Першу світову війну, у міжвоєнному періоді стала своєрідною лабораторією для спостереження, як війна змінює не лише політику, а й ціле пригнічене суспільство. Зараз на фото ви бачите фельдмаршала Германа Герінга, який більшу частину свого життя провів у залежності до морфію. Коли його взяли в полон американські військові, вони знайшли у його валізі 20 тисяч пігулок дигідрокодеїну, і він був не єдиним з такими особливостями.